Абетка знайченят. Літера Ч. Звук Ч. Черепаха вчить читати білу чайку і чубату. Чапля черги теж чекає і чемно вчителя гукає. Літера Ч. Черешня. Чотири. Чорниця. Знайченятка, знайдіть серед літер три літери Ч. Так, молодці. Літера Ч. Човен. Черв'як. Часник. Чебрець. Знайченятка, давайте допоможемо Марічці приготувати чай для мами. У чому будемо готувати чай? Що візьмемо? Че, чайник. Так. Куди будемо наливати? Че, чашка. Так. Тепер можна маму почастувати. Чудово! Молодці! Тепер ви знаєте літеру Ч. Знайченята, ставте вподобайку і підписуйтеся на наш канал.